У 2009 році Януковича Біла гвардія знімалася в Києві, угу. там, де Переченкові говорить що треба буде пол України вирізати так виріжем. Ну от і, і потім, що Пореченко видав пізніше, тобто ну, ні, це була mm -hmm. світоглядна була... робити з українців. Вони почали з українців робити ворога з 2005 року, коли Системно. зрозуміли, що перший помаранчевий майдан бік... він не пережив. Путін не пережив перший помаранчевий майдан. Він зрозумів, що Україна віддаляється, і тоді почалося робити. Настільки затримало поява Януковича в тому, що вони думали зробити це внутрішньо. Була, через п'яту колону, через внутрішню насаджених сюди, смотрящих по всіх, що вони отак от органічно Україну при uh -huh. коли був Євромайдан. Це був спусковий вже того, щоб почати агресію відкрито. Нас не пустити ніяким чином, ні в якій євроінтеграційній оці. В п'ятому році системно-ігровий контент українець виходить як ідіот, зрадник, колабораціоніст, Друга світова у них становиться.